У вас є такі штуки? Ні. Сідай.
У фантастичних фільмах ми часто можемо бачити технології, які для нас здаються абсолютно нереальними та вражаючими. А що, якщо ми вам розповімо, що багато технологій з цих фільмів вже існували на нашій планеті і існували не так давно, буквально сто-двісті років тому. Розпочнемо з більш буденного, але не менш вражаючого на той час винаходу – Autoped. Його виробництво було розпочато ще у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Про історію появи аутопеду зараз мало відомо. Чим керувалися його творці і коли до них прийшла подібна думка, невідомо. Autoped ніби з'явився нізвідки. Хіба що ідею все ж таки запатентували. Зарубіжні джерела часто порівнюють його з дитячим самокатом. Єдина різниця – наявність двигуна. В цьому була його головна особливість. Autoped позиціонували як доступний транспорт на всі випадки життя. Усього існувало дві версії аутопеду. Спочатку самокат вироблявся у США, але з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він також випускався у Німеччині. Перша версія оснащувалась двигуном об'ємом сто п'ятдесят п'ять кубічних сантиметрів і потужністю півтора кінських сил, який дозволяв розганятися до тридцяти двох кілометрів за годину. Друга версія була трохи потужніша, об'єм двигуна становив вже сто дев'яносто один кубічний сантиметр, потужність досягала одна ціла сім десятих кінських сил і збільшена максимальна швидкість до тридцяти п'яти кілометрів за годину. Розквіт автомобільної ери в тисяча дев'ятсот двадцятих роках став приводом для різноманітних інновацій. Збільшення кількості автомобілів означало необхідність будівництва незліченних парковок. Вже тоді в містах задумувалися про багаторівневі паркування з використанням автомобільних ліфтів. Саме в цей час популярними стали автомобільні паркування, подібні до колеса огляду, тільки для автомобілів, а не людей. Така конструкція займала місце всього двох автомобілів, але вміщала вісім. Це була проста та компактна конструкція, яка могла розміщуватися навіть всередині будівель. У той же час Kent Automatic Garages використовував подібні паркування з місткістю понад тисячу автомобілів. Почалося все, якщо вірити історикам, ще у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, коли невідомий автор запропонував концепцію уніцикла, тобто велосипеда з одним колесом. Згодом ця технологія була вдосконалена, і уніцикл плавно перетворився у моноцикл. Перші роки ХХ століття можна з повним правом називати золотими роками моноциклу. З тисяча дев'ятсот десятого по тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік було збудовано, навіть запатентовано, як мінімум шість конструкцій, що використовували бензинові і навіть електричні двигуни. Цікаво, що деякі з цих апаратів могли розганятися до ста п'ятдесяти кілометрів за годину. Виявляється, транспорт, який сьогодні ми можемо бачити у фантастичних фільмах, вже більше ніж сто років тому існував і активно використовувався у суспільстві.
На Всесвітній виставці тисяча дев'ятсотого року була представлена так звана вулиця майбутнього Ля Ру де l'Авенір, електричний тротуар, що рухається, створений американськими інженерами Шмідт Сілсбі, які раніше зробили такий же для Всесвітньої виставки в Чикаго у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Тротуар проходив по всій виставці, був довжиною три з половиною кілометри і мав дев'ять станцій. Його було встановлено на віадук сім метрів заввишки. Одна платформа була фіксована, а дві інші рухомі. Перша рухалася зі швидкістю вісім кілометрів за годину, друга швидкісна дозволяла об'їхати весь шлях за двадцять шість хвилин. Одночасно могло їхати чотирнадцять тисяч осіб, а на Великдень був рекорд – сімдесят тисяч. У деяких фантастичних фільмах ми можемо бачити, як за допомогою пневматичного транспорту люди можуть переміщатися із шаленою швидкістю між містами та навіть країнами. А що, якщо ми вам скажемо, що ця технологія використовувалась ще більш ніж сто п'ятдесят років тому? Ще у тисяча вісімсот сімдесятому році Альфред Елай Біч, винахідник та видавець, представив публіці перше метро міста – пневматичний тунель, що проходить від Уоррен-стріт до Мюррей-стріт. Протягом трьох років у цьому пневматичному метро здійснили поїздки тисячі пасажирів із швидкістю десять миль на годину в елегантній капсулі з м'якою оббивкою, освітленою цирконієм світлом. Плата за проїзд складала двадцять п'ять центів. Тунель був закритий у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Наприкінці дев'ятнадцятого століття весь пневмотранспорт був остаточно забутий. Тунелі занедбані, всі технічні патенти заховані та засекречені. Заборонили також бездротову енергію Тесли. Про технологію вирішили забути. А через двадцять сім років після закриття пневмометро у Лондоні відкрили першу лінію звичайного в нашому розумінні метро. Воно не було пневматичним. Пустили вагони, що працюють на електроенергії, і почався розвиток звичного для нас метро по всій планеті. А яка з цих технологій минулого вас вразила найбільше? Чи, можливо, навпаки, ви не бачите нічого особливого у цих винаходах? Напишіть про це в коментарях. Буде цікаво почитати ваші думки на цю тему. Дякуємо за перегляд відео, до нових зустрічей у нас на каналі.